Це було феєрично, я думаю. Всім привіт! Ми місцеві крінжі. Я думаю, це думка кожної людини, що стоїть навколо. Але кому, як не нам, нести ношу класних українських блогерів? Не знаю. Так, зараз буде. Ні, зараз шоста ранку.
Мам, я у Львові.
Ні, ще шостої ранку нема, не можна казати.
Що так хвилину тянеться? Зараз у нас 6 ранку, і ми у Львові.
І ми у Львові! Ми могли доїхати до нашої подруги Насті за 100 гривень на таксі, але ми вирішили, що ми дуже креативні, тому нам треба сидіти під невеличким дощем, дочекатись півгодини все ж таки трамвайчику, щоб показати людям красу Львова. Розказую всім цікаву історію, яка трапилась зі мною на Львовському вокзалі. В травні я нарешті приїхала в Україну з Німеччини після тривалого проживання там. В гарний сонячний день вийшла з потяга, стала чекати свою подругу Настю. До мене підходить жінка, стає на відстані витягнутої руки від мене, починає маніакально реготати. Через секунду вона пластом падає на асфальт і вмирає.
Знаєте, можливо, у бабусь на кожну твою історію є своя, але хтось помирає.
Це було от біля цього ліхтаря.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення.
Типу, Настя, скинь м'ячика. Anfisa Chelidze is performing in Olympic Athletic 2024.
Я не можу докинути так далеко. Наша подруга спить. І як ви помітили, у нас не сильно виходить докинути камінці до її вікна. Але ми розуміємо, що Настя цінує свій режим сну, відпочинок, свій комфорт. Настя, якщо ти це дивишся, а ти це дивишся, то знай, ми в шоці.
Ми Коротше, у нас челендж, хто гучніше вигукне ім'я Настя.
Настя! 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 Настя Людкевич!
Дуже соромно.
Ще один запис.
Дуже соромно.
Настя, проснись!
Подлості спрацював.
Настя прокинулась!
Привіт.
Це вона! Все задокументовано.
А де ви були?
Що ж, нас нарешті впустили, і це була ось ця прекрасна жінка, яка прокинулась!
Наша зірка!
Да!
Так.
Пустила нас, дала нам помитись. Тепер ми super clean girl aesthetic. Угу. <laughs> Мої собачки. Будемо зараз смачно їсти і вирушати в цей день. Гарно його проводити, іти класно, смачно їсти, гуляти по Львову, знімати влоги. Ось так от. А що ж ми все ж таки робимо у Львові? Ми сюди приїхали на 3 дні в girl trip.
Погуляти, відпочити,
Погуляти, покайфувати, насолодитися життям,
зняти цей влог.
зняти влог, приміряти купу одягу, поїсти смачну їжу, покайфувати. Коротше, беремо вас з собою, а я думаю, вам всім дуже сподобається наш перший влог.
А де каша? Ні, каша це каша, макарони це макарони.
Ви готові? Ти що?
Що я вітаю!
А ти що? Це надто вагоме досягнення, що мені не поділитися. Ви бачили це? Ви бачили? Да, ось така я віддана своїй іспанській мові.
Яка краса, правда? Через хвилину ви їх просто не побачите. I'm ready! Отакий от вийшов повсякденний макіяж. Звичайно, ми зараз подивимося, дивіться, яка Маша смішна. Зараз ми подивимося в дзеркало і очманіємо від того, наскільки це яскравий макіяж, але камера того не передає, тому я досі думаю, що я така clean girl, aesthetic. То мені взагалі не видно макіяжу, і я така натуральна, natural vibe. Напевно, це не так. Що я й казала про вії, з цієї сторони їх вже просто, ну, реально не видно. Я вже не розумію реально, що з ними робити, щоб вони не падали. Якщо я зараз спробую закрутити їх знову, є вирогідність, що в мене просто вони відпадуть. Я цього не хочу. Мама, ми нарешті готові виходити! I'm looking so crazy right now. Блін, такі гарні. Треба давай обкладинку на відео зніму. <laughs> Заскріншотім мені звідси. Це погано було, да? Всім пока. Ми не можемо відкрити двері, і нам прийшли на допомогу. Вони теж не можуть відкрити двері. I've been kinda like this for the life. Такі от ми гарнюнькі. Готові їсти, бо ми голодні, як собаки.
Так, шукаємо заклад.
Шукаємо заклад. Ну, ми ще до центру не дійшли, звісно, але да. Отакі от справи. Дівчата зібрались, дівчата вийшли, і похер, що це зайняло 2 години. Ми тепер дублюємо всю інформацію на дві камери, але ми прийшли в бістро Клопотенка. Я була тут з Настею, коли приїхала о 7 ранку на львівський вокзал, от якраз таки тоді, коли вмерла жінка в мене на очах. Це було прямо тоді. І мені було тут дуже смачно. Ми зараз будемо їсти голубці.
Дай. Куштувати пелюшки. На камеру працює.
Да, я просто вас засняти, як ми знімаємо.
Коротше, ми прийшли в заклад.
На минулому тижні у нас з Машею в обох було нездорове бажання поїсти голубці.
І ми приїхали у Львів, щоб поїсти голубці, щоб ви розуміли.
Та-дам! Хороші. Хороші. Це дуже хороші голубці, Маша.
Картопля відчувається, що там вона є. І теж якийсь такий копчений, тому що свинина, мені здається.
Давай. Клас, реально консистенція кулінових вареників.
Ой, я прям взяла м'ясо.
Клас. Мені подобається. Це реально такі дуже ніжні, солоні ліниві вареники. Більш пікантні за смаком.
Це через соус із свинини. Вони такі пікантні, але, блін, це дуже класно.
Хороший соус. Непогано, непогано.
Don't call me miss, just blow me a kiss.
We are girls. Of course, ми підемо на десерти після обіду, вечері, сніданку. Це база.
Так, завжди потрібен десерт.
<laughs> Ми пішли в Шоко їсти еклери, бо Маша дуже хотіла щось солоденьке, і я не могла її відмовити. Угу, хороший?
Ну, воно прям дуже.
О, клас.
Карамель просто. Блін, топчик.
Супер. А скільки з 10?
Це 10 з 10.
В мене смак манго. Він дуже гарний, скажи, вообще такий прям. Це манго.
Скільки з 10?
9,5 з 10. Бо я не звикла, що смаки в десертах можуть бути такими, знаєш, свіжими. Типу він прям не такий затишний, а він прям свіжий, бо це манго.
Угу.
Спробуй. Я доїла, я змінила свою думку. Це 10 з 10. Якщо моя птушки не Кацурін, то це виходить за мене Андрію. Реально. Реально манго. Обслуговування не дуже. А десерти? On top. Ще у нас заброньований столик на вечерю через 1 годину.
Блядь.
А ми ще не нагуляли апетит. Як бачите, ми ще не закінчили їсти вообще. І не знаємо, як вмістимо найсмачнішу бурату взагалі у світі в свій шлунок, але ми дуже сильно постараємося.
Я би залюбки випила якийсь коктейльчик, типу, просто. І, ну, бурату куснула б.
Капець, Маш, ну так не можна. Там треба нормально поїсти.
В сенсі, ми поїли нормально.
Все ладно. Але саме в Марево ми йдемо нормально їсти.
Join in the game. Don't call me up, don't call me down. No, just call me baby.
Нарешті я пройшла в Марево. Дівчата, ви теж маєте бути раді. Але я найбільш рада!
Я рада, я йду по Дісней.
Дівчата, а де це ми?
Мареві!
Ми хочемо все. І ми до того ж не голодні. У нас муки вибору.
Я побачила, там вже в десертах є тірамісу. Я хочу тірамісу останній рік і ніде не можу взяти.
Боже, я не знаю.
Сьогодні, якщо сьогодні свято живота, то я його святкую по максимуму.
Свято кого?
Живота. Да?
Боже.
So, choose your fighter. Lasagna, Maria Dubenko, pasta with kurka and ruby, Anfisa Chelidze, and of course, pasta з тунцем, Настя Літкевич, legendary. Girls, have a nice meal.
Це все дуже, дуже, дуже смачно.
10 з 10. Або якщо ми Кацурін, Птушкін і все таке. Це виходь за мене, Андрію, так.
Мене Андрій. Вона іноді перебільшує ці всі історії.
Та ми Повір, бо твоя врода, то є чистая вода.
Saying all you can. Don't need no flowers or fancy clothes to wear. Don't hold the door, don't tell me more.
Girls вже вийшли з ресторану і йдуть додому пішки. Бо джинси вже трошки починають іти по швах. У нас все добре. Якщо ви хвилювались, не переживайте за нас, друзі.
Try to make me
<laughs> Ти що, ти що? Настя спить, а ми йдемо їсти чипси. Ми казали, що ми не будемо їсти 3 дні. Ми йдемо їсти чипси.
Я реально побачила, як часто я закатую очі. Я дуже намагаюся це контролювати, але я не можу. Я не розумію, як ви мене терпите.
It's to be my man and call me.
Зараз 13 градусів тепла. Це весна. Ми дуже пізно прокинулись, дуже довго збирались. І от зараз третя дня. <laughs> І ми йдемо кудись снідати.
Ми у Львові вирішили не експериментувати, тому я воджу Машу по моїм найулюбленішим закладам. І сьогодні ми в Промі. Готуємось до сніданку о 3 дня.
I don't care about
I'm so sorry. Це надто канонічна подія. Ми у Львові і не зайти в заклад, де пишеться Львівська, Львівський, неможливо. Ми йдемо пити гарячий шоколад. Girls. Ми вже львівські майстерні шоколаду. Як думаєте, що ми замовлятимемо? Топлений шоколад.
the bird. Skip out on the dinner for two. Let me tell you what you should do, yeah.
Це фактично одна плитка шоколаду.
Думаєш? Якщо в мене злипнеться жопа, буду тільки знала. Це те, що ти хотіла.
Я думаю, що в мене злипнеться жопа, але це те, що я хотіла. Так.
Це те, що я хотіла теж. Я думаю, її зупинить приторні шоколади, і вона не закінчить перша. Поки ми відволіклись на розмову про львівську майстерню марципанів, може так швиденько.
Великій сім'ї вухами не хлопають.
Да-да-да.
I know sometimes life can be tough, and you feel like you just had enough. When you're thinking everything is gone wrong, just remember that I'm here to cheer you on. Yeah. I want to pick you up from the ground, let you know that I'm always around. 'Cause I know we can make it. Yes, we can make it if we try. Keep on trying. You got it. I believe in you. You got it. I know you got this. You got it. Just keep on trying.
You're my heart, you're my soul.
Де червона рута?
There's Been a lot of bumps in the road.
Маш, десь бюро. Маш бюро. Маш бюро. Маш бюро.
Просто хімічний дослід.
У мене по хімії 10, так що все нормально. Ася! Блін, не встигли. У нас був челендж запити до того приходу і сказати, а ми ще нічого не пили.
Ми не впорались.
Ми не встигли. Всім пока, влог закінчено.
This is trash.
Зараз нам.
Але глобально я в них вже гуляла в Парижі.
Єй, нас троє просто нас.
Обережно.
Ай-яй-яй, я звернулася. So, outfit check.
І я.
Що ви сьогодні вдягли? Почнемо з взуття.
This is тапки by my mom. Потім.
Настя вийшла в капцях. Страх кожної людини забути перевдягнутись. Далі, джинси.
Куш, куш, 1000.
Ні, можна без цін. <laughs> Далі.
Піджак, не знаю що, просто щось. Біла, не біла, бежева кофтинка і сумочка Zara.
І сумочка в тебе є? Дуже модна, дуже модна, молодець. Дякую.
Outfit check.
Кросівки ті самі, давайте не будемо їх знімати. Джинси ті самі, куш. Далі. Та сама футболка з Zara, яку віддала мені мама. І картата сорочка, яку мій хлопець знайшов на секонді, але в нього надто гарний смак, так що всі речі переходять в мій гардероб. Ну і сумочка зиплап. О, Сашко Телюк розказує, що він сьогодні вдягнув.
New Balance 9060.
Це дуже гарні, красиві. Нічого собі, модний, модний.
Джинси Collins.
Ого.
Це, здається, H&M.
А ну покажи. Така от.
А це не знаю, що.
Мені здається, це Юнікло, ні?
Це я не знаю. У мене щось чи футболка Uniqlo, чи що, але якось так.
О, і курточка.
А це курточка H&M.
А худі?
А худі не знаю.
Ну, дуже гарно. Все-таки ти сьогодні такий коричневий. Молодець.
Коротше.
Може, в тебе є якісь прикраси?
Нема.
Outfit check!
Outfit check. Що я сьогодні вдягла? Це ботинки Reserve, джинси Zara, у мене топ з H&M і рубашка Шер 17, український бренд.
Чер 17 в тебе є сумочка, про яку ми вже знаємо. Вона та з Аліекспресу.
Так, та сама з Аліекспресу.
Але дуже файно, дуже файно, супер!
When you feel like there's too much on your plate,
Огляд на те, хто які має прибори.
Така товста вилочка.
В тебе. В тебе худенька виделочка. Угу, такі пропорції. А в Насті прям вообще худенька-худенька. Ще більш худа, ніби.
Ні, така сама.
І такий дуже прикольний ніж.
Так, талія так.
У мене товстий ніж. Товста виделка.
Це товсте дали.
Маш.
Ні, стакан подав.
Це натяк на те, що я товста. Що?
Just call on me and I'll help you carry some of that weight. Yeah. I want to make you understand. Let you know that
Well, actually.
Well, actually.
Не знаю. Гаррі Поттер. На початку грудня я була проїздом у Львові і дуже хотіла скуштувати трдельник, коли ми проходили повз якийсь заклад у центрі міста. Але ми дуже кудись спішили, і у нас не було часу, тому я просто поїхала, не скуштувавши цю страву. Потім через 2 тижні я вже поверталася в Україну, знову ж таки, через Львів, і згадала про трдельники після 10-ї вечора, коли вже все було закрито. І зараз я знову у Львові наприкінці лютого. Я стою з трдельником в руках. Я дуже сподіваюся, що ця страва не зіпсує мені настрій і принаймні так сильно не розчарує, тому що я не покладаю просто сильних надій на ось це.
Всі дивляться.
Добре?
Ну, погано. Просто чисто скоринка, скоринка.
Досить добре. Я таке люблю. Да. Мені подобається солодко. Блін, дуже гаряче.
Смачно.
Хорошо. Я розчарував. Пес Патрон. Ми йдемо. Сашко буде показувати нам свій політех.
Люди вчаться.
Та, провели Настю на пари. Чого проводимо на пари? А самі будемо гуляти.
Keep on a trying. You're gonna make it. I believe in you. Trying. Keep on trying, girl.
Всім привіт! Ми сидимо на лавці під корпусом номер 5 Львівського політехнічного університету, куди ми щойно привели нашого друга Сашка.
Тому що в нього є пари, так само, як у нашої подруги Насті. Люди навчаються, всі навчаються, а ми насолоджуємося життям. Вийшло неймовірне просто сонечко, дуже вже тепло, дуже приємний легенький вітерець весняний, і ми просто кайфуємо. Вчора приблизно в цей час ми тільки виходили з дому, а сьогодні вже находили 5,5 кілометрів і не плануємо зупинятись. Будемо зараз продовжувати гуляти вже вдвох, а не вчотирьох. І ще те, що я хотіла сказати, це те, що я ніколи не була в цій частині Львова, і вона мені дуже сильно подобається, принаймні тим, що тут набагато менше людей, ніж в центрі. Все таке більш затишне і спокійне. Просто дуже подобається досліджувати місто, особливо з такою класною погодою. Ну так. <clears throat> Батько наш.
Батько наш.
So don't you tell me I am selfish just because I look out for myself. I've been happy, working hard, so I won't have to cry when I'm older. I could have done this or that. I remember when I used to. Don't do it 'cause it doesn't work. I'd rather tell 'em, shoot your shots. I did it, so I know you got this. We're all living what we manifest. You'll get your dreams, just do your best. So don't you tell me I am helpless just because I'm searching for myself. I've been happy, working hard, just so I can say I told you so. I told you so.
Давайте, муха, муха, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
О, ще одна. Дивіться, дивіться, зараз буде магія.
На одну менше. <laughs> Капець, як тобі не стрьомно, боже. Ми нарахували поки що, от 9. Ну, штук 10 буде.
Бля, ще одна, ще одна.
12! У! У нас нормально, ти балкон не закрила перед виходом.
Один трупик, інший трупик.
Ну, давай ще. Давай, давай, Маша.
Ні, там я не допригну, ти що?
Ну, не сюди, тут теж багато, давай. Давай, давай. Ти така щаслива, дофамін, легкий дофамін, коли нема тіктоку, просто вбивати мух. Ти зможеш, давай.
То, блін, мені страшно, бо скло.
Та нічого страшного, нічого страшного.
Ой, я теж виложу.
Вбила? Є!
Є! Трубі! <laughs> Настя, є!
Мене тут теж, дивись, прямо
Дивись на неї! Дивись, дивись.
Вона йде! Трупік. Є! Є! Просто кинь на етапи, давай.
Я попала, до речі, але.
Да, злякалась, слухай. Якщо у вас не кличуть подивитись на кладовище, ну, подумайте трошки про пріоритети в своєму житті.
О!
А це реально гарно екскурсія. Це перша екскурсія 2024 рік, яка планувалася на чорному кладовиську. І це дуже швидко збулося. Бо
Hey, yeah. I don't need your approval to be myself. I got that on myself. Gracefully, gotta keep it cozy. I'ma take it slowly, one step at a time.
На цій шикарній сонячній ноті я точно хочу завершити цей влог. І просто сказати вам дякую, що ви додивились до цього моменту, що ви відчули Львів так, як бачу і відчуваю його я. Я вважаю, що якщо ви це дивитесь, то це вже щось <laughs> означає, що я зібрала це все докупи і змогла поділитися із світом. Всіх люблю. До зустрічі!
I won't have to cry when I'm older. I could have done this or that. I remember when I used to. Don't do it 'cause it doesn't work.